ТРО було сформовано з друзів, кумів, братів, з людей з одних дворів, які прийшли пліч-опліч відстоювати своє місто, свою країну і сформували ТРО. ТРО – це взагалі, знаєте, як велика сім'я. Е, да, зараз специфіка задач, які виконують сили ТРО, також ну, не, не, не така локальна, як була раніше, але все одно країна в нас одна і немає принципової різниці, де відстоювати її. Програма вісімнадцять двадцять чотири була тільки в експериментальному порядку запущена в силах ТРО, і ми долучилися, наша бригада в тому числі. Ми радо, максимально запрошуємо до наших лав, в першу чергу, медиків, водіїв. Якщо у вас є категорії, ви можете там допомагати. Хай ви, може, по здоров'ю будете десь не відповідати якимось там потребам, але ви можете допомогти в логістиці. Пріоритет цієї програми складається з е, операторів дронів, наземних роботизованих комплексів, стрільців, снайперів. Як казала одна мудра людина, е, зараз специфічні часи, і в ці специфічні часи було б не те, що розумне, було б геніально здобути для себе якусь військову спеціалізацію, навчитися чогось, тому що ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, як буде, будуть розвиватися події. І я б дуже рекомендував кожному юнаку, дівчині долучитися. Ми прямо запрошуємо. Коли ви долучаєтесь до війська, першим ви проходите базову загальновійськову підготовку, а потім після цього ви можете вже навчитися певній специфіці, яка буде вам ближче. Ти можеш навчитися управляти дронами, можеш принести скільки користі війську і скільки шкоди ворогу. Хотілося би сказати таку штуку. Поки не пізно і поки ваше місто не буде назвою наступного напрямку, треба брати волю в кулак і приходити, і докладати максимум зусиль, щоб зупинити ворога і наблизити закінчення цієї війни.